Оце отакі в Ковалівці по центральній вулиці грьобані дороги. Запчастини на велосипеді не вспіваються мінятися просто. А сьогодні на тих ямах скакавши, рама пополам переламалася. Обидві руки чуть не зламав. Блін, локоть. Локоть збитий геть повністю.
Обдерті руки, розбите обличчя, ледь не залишився без зубів. Так проїхався велосипедом дорогою Терентіївка-Залізничне-Ковалівка мешканець села Ковалівка Ярослав. Чоловік продемонстрував свої травми в соцмережах, адже хоче привернути увагу влади до аварійних доріг.
Їхав з роботи і мій транспортний засіб не витримав, переломилася рама, отримав собі тілесні, так, незначні травми. Ну, власне, руки залишилися цілі, нічого не зламав, але все ж таки цими дорогами пересуваються діти, і не хотілося б, щоб на цьому шляху опинилася чиясь дитина.
А це відео 2023 року, яке відзняв водій місцевого автобуса Сергій.
Ось це такі канави, що сталося ДТП. Машина перевернулася. Оце безпека дорожнього руху. Так дбають про нас наша влада.
Ковалівські дороги, що об'єднують два логістично важливих напрямки – Сумський та трасу Київ-Харків, гірші за фронтові, констатує нещодавно звільнений з лав ЗСУ ветеран війни Володимир.
У нас дороги хуже на даному проміжку села, чим десь на фронтових якихось дорогах. Тобто це викликає біль, це рідні їздять по них, жінки, транспорт б'ється, ну, викликає жахіття. Боль за те, що ми фактично щось робимо для держави, а держава і місцева влада отак відноситься до нас.
За словами водіїв, дорога Терентіївка-Залізничне-Ковалівка в аварійному стані щонайменше 14 років. Її ремонт досі відкладають у довгий ящик.
Такого страхіття немає ні в одній країні світу. Ями в півколеса. Як то так, так і живемо.
Доводиться доволі часто виконувати ремонт, часто ламається місцевий автобус, не можемо дістатися. Прикро через те, що підприємство сплачує податки, а дорога, на жаль, не в належному стані.
Кожен день їздю цією дорогою, постійно ремонтую авто, що грузову техніку, що легкова. Ця дорога потребує негайного ремонту.
Завжди ремонтую автомобіль. Я вже хороший друг на місцевому СТО.
Дякую.
Тотальне бездоріжжя впливає на всі сфери життя місцевих і, що особливо гірко, на дітей, додає мешканець Ковалівки Ярослав.
Через жахливий стан дороги поліція не надає дозвіл для перевезення дітей до школи. Дітей часто доводиться батькам доправляти на велосипедах. Чекаючи маршрутку, ми не знаємо того, чи вона приїде, чи не приїде.
Нагадаємо, 2 роки тому дорога Терентіївка-Залізничне Ковалівка перебувала у другій черзі на ремонт. Як нам сьогодні повідомили в прес-службі Полтавської обласної військової адміністрації, ремонт аварійних автошляхів на поточний рік не запланований, а на наступний план ще не сформований. Усе залежатиме від фінансування.